Одне з 12 найвеличніших церковних свят року відзначають 4 грудня. В цей день згадують віддання Марії, матері Ісуса, на служіння у храм. Привести юну Богородицю на службу свого часу пообіцяли її батьки Йоаким і Анна, йдеться у апокрифічних книгах. Цього дня прийнято вшановувати Марію молитвою, як матір-заступницю, духовний храм для кожної людини.
Особливість свята, християнського свята, чи то є вхід у храм Богородиці, чи іншого, воно має дуже одну величезну особливість – те, що ми мусимо бути присутні на молитві. Ми, входячи у Божий храм, також можемо отримувати освячення, можемо дарувати Господеві все те, що ми маємо, і, звичайно, приносити йому ту чи іншу свою жертву свого життя, своїх вчинків, свого покликання, яке ми сповняємо, ідучи у цьому християнському вдосконаленні.
Свято Введення завжди припадає на час посту, але оскільки воно є одним з найбільших у році, певні виключення щодо його відзначення все ж існують.
Звичайно, це є піст. Ми утримуємося від забав у цей день, але щодо споживання їжі, отже, в це свято можна споживати будь-які страви, які ми хочемо спожити, тим паче, що це є святковий день, один з 12 величних свят року.
Здавна в Україні вважали, якщо в цей день першим у хату увійде чоловік, до здоров'я та достатку в домі. Проте церковні канони не підтримують таке вірування.
Прекрасно є, коли дитина чи жінка заходить, бо Богородиця була жінкою, вона була та, яка увійшла в храм. Але в кожному разі це не має жодного відношення до цієї християнської традиції, а тим паче до свята, такого великого свята, як вхід у храм Пресвятої Богородиці. Всім всюди можна заходити, чи першими, чи останніми. На жаль, ці речі абсолютно не можуть впливати на наше життя і сприйняття оцього такого благодатного, достойного свята.
Попри свій юний вік, Богородиця, коли її віддали на служіння, була дуже багата духом, розуміла своє покликання та місію, покладену на неї Богом. Тож під час вечірнього та утреннього богослужінь, зазначає священник, Марію оспівують як непорочну, як храм, який повинен прийняти Ісуса Христа.